Січеслав! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Давайте розкажемо нашим городянам, що сьогодні за
День Соборності! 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 День Соборності!
А кому сподобалося сьогоднішнє свято? Зараз я кричу, а ви кричите навіки разом! Київ!
Навіки разом!
Севастополь!
Навіки разом!
Полтава!
Навіки разом!
Кіровоград!
Навіки разом!
Крим!
Навіки разом! Навіки разом! Навіки разом!
Давайте подякуємо нашому сьогоднішньому головному Олександру, самому главному організатору. Аплодисменти!
Підходимо ближче. Сходимось всередину, сходимось всередину. Тільки недовго, Едік.
Хто ми? Хто ми?
Українці! Чиє це місто? Українське!
Дякую кожному з вас, хто сьогодні прийшов, незважаючи на мороз, незважаючи на вітер, навіть дівчата, навіть я бачив дітей.
А що навіть дівчата?
Поєднали Україну. Сьогодні в більш ніж 20 містах зібралися такі ж патріоти, які вийшли сьогодні, і завдяки вам Україна стала краще. І якщо ви відчуваєте в серці якесь тепло, то це ваше, і ніхто це не забере. Це 15-20 гривень, які мітинги зараз роблять. Такого не буває, повірте мені. Дякую ще раз вам. Дуже приємно бачити ваші очі. І я так бачу, що ви зрозуміли, що краще жити в Україні, яку ти любиш, ніж в Україні, яку ти не любиш, чи до якої ти байдужий. Дуже дякую вам.
Слава Україні!
Давайте подякуємо Едіку, давайте подякуємо кожному з вас, бо без вас немає України. Я знаю, це може тривати вічно, хочеться, щоб це було завжди. Не чекайте, поки хтось щось організує, організуйте самі. Слідкуйте за цими подіями. Давайте приймати це разом. Бо схід і захід разом!
Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом! Схід і захід разом!
Схід і захід разом! Я хотів би назвати ще одного організатора, це Даша, яка дуже допомагала, вона вела лівий берег. Даша.
Молодець! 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 Молодець!
Я дякую кожному з вас, що ви прийшли, що ви не байдужі. Я впевнений, що така молодь, вона змінить Україну. Ті, хто приходить все більше кожного року на цю акцію, тому що в тому році було трошки менше, але було холодніше. В цьому році багато людей. Я вважаю, що наступного року ми зберемо ще більше людей на таку акцію, і ми будемо об'єднувати Україну і вже об'єднаємо насправді лівий і правий берег цільним ланцюгом від берега до берега. Друзі, зараз я хочу заспівати разом з вами гімн. Так?
Гімн України!
Ще не
вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм
Браття у своїй сорочці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!